Як багато продуктів. Впевнений, що з їх допомогою ви зможете приготувати смачну пасту. Що ж, варто спробувати. Цікаво, з чого почати? Мабуть, візьму спагеті. Думаю, що їх треба засунути у воду. От так. Але чому вони не входять цілком? Спробую запихати ложкою. О, вигадала. Мені потрібен інший підхід. Я просто візьму і зламаю спагеті навпіл. Бідолашна Джейн, яка ж ти невміха. Потрібно взяти спагеті, акуратно покласти в гарячу воду, трохи почекати, поки вони розм'якнуть і повністю поринуть у каструлю. Бабуся, вам не варто вчити дівчинку, їй потрібно брати приклад з професіонала. Я приготую домашню локшину. Вона набагато смачніша за магазинну. Для цього мені знадобиться борошно вищого гатунку, яйце та трохи солі. Тісто готове. Мені хочеться пофарбувати його в чорний колір. Для цього я використаю чорнило каракатиці. Вони повністю безпечні. Потрібно лише кілька крапель. І так, перемішаю тісто і зараз дам тісто трохи відпочити під плівкою. Не впевнена, що тобі вистачить часу на приготування цієї страви. У мене все під контролем. Настав час розкачувати тісто. Це найважча робота, але я впораюся. А тепер візьму спеціальний ніж та наріжу тісто на смужки. Подивіться, яке воно м'яке. Упевнена, моя страва вийде дуже смачною. Присипаю тісто борошном. От і все. Можна відварювати. Кидаю в киплячу воду і помішую. Головне не дати макаронам злипнутися. Можна викладати на тарілку. А тепер підготую заправку. По-моєму, найкраще з пастою поєднуються морепродукти. Просто обсмажу невеликих восьминогів і покладу зверху. Виглядає трохи дивно. Ви нічого не розумієте у високій кухні. Додам соус і все. Можна куштувати. Думаю, моєму хлопчику більше подобається кетчуп. Джейн, що ти робиш? Я намагаюся витягти спагеті з каструлі. Це зовсім не схоже на пасту. Швидше у мене вийшла макаронна запіканка. Думаю, це краще викинути. О, знаю. Я візьму готову китайську локшину. Бобі вона завжди подобалася. Відкрию, додам спеції та залью окропом. Ось так готувати мені дуже подобається. Це виглядає так собі. А на мою думку, дуже навіть нічого. Ого, як багато страв! У мене очі розбігаються. Навіть не знаю, з чого почати. Фу, терпіти не можу восьминогів. Вони страшні.
А ось паста з кетчупом мені подобається, обожнюю цей соус. Напевно, це готувала бабуся. Китайська локшина – приємний сюрприз. Вона мені завжди подобалася. О, ні, чому так гостро? Схоже, хтось переборщив зі спеціями. А що, це було чудово! Клас! Я вирішив, перемога за гострою локшиною. Що мій хлопчик хоче зараз? Ось, приготуйте мені чіпси. Як скажеш, малюк. Поняття не маю, що робити з картоплею. Для початку потрібно почистити картоплю, а тепер нарізаємо якомога тонше. Наливаємо на пательню більше масла, воно дозволить створити смачну хрустку скоринку. Включаємо плиту на всю потужність та відправляємо картоплю на пательню. Начебто нічого складного. Дякую, бабусю, я спробую повторити. Беру картоплю і очищаю. Здається, я роблю щось не так. Дивно, чому в мене залишився такий маленький шматок? Так, ну що, тепер наливаю олію на пательню. Включаю плитку та викладаю картоплю. Ні, Джейн, не роби цього. Ай, як палко, я облилася олією. Потрібно було викладати акуратно, скоріше закривайся від бризок. Готування – це явно не твоє. Та годі вам, ось побачите, вийде непогано. Джейн, через тебе я відволіклася і мало не забула про свою страву. До речі, мої чіпси будуть зроблені не з картоплі, як у вас, а з коржиків. Завдяки цьому вони будуть ще хрусткіші та смачніші. Нарізаний корж відправляю в розжарене масло. Подивіться, як шипить. Те, що потрібно. Ось і все, можна діставати. Один на один, як справжній начос. Бракує тільки спецій, але я це виправлю. Спершу потрібно сервірувати страву. Викладаю підсмажені шматочки на чорну тарілку. Замість спецій візьму сир, з ним буде ще смачніше. Як апетитно стікає. Дуже складно втриматися і не спробувати. Для прикрас додам трохи овочів, от і все. Ах так, ледь не забула, ще потрібно сік лайма. Він відтінить смак. Подивіться, які ідеальні половинки в мене вийшли. Нічого собі, від такої страви і я не відмовилась би. А ось моя картопля виглядає не дуже. Невже знову доведеться все викинути? Стоп, я дещо вигадала. Потрібно додати спеції, вони приховують усі огріхи. Ну що ж, щедро посиплю приправами зверху. Виглядає вже трохи краще. А це було весело. Можна викладати на тарілку. Цілком непогано.
Бачу, ви всі на славу постаралися. Приємного апетиту, Бобі. Спробуй швидше. Почну ось з цього. Фу, як багато прянощів. Мені не подобається, ця картопля виглядає симпатичніше.
Okay.
Ого, що я бачу? Це що, начос? Вау! Зачекайте, там сирний соус, а я його не люблю. Страва посередині перемагає. Дякую, мій хлопчику. Це ж справжні коржі. Все правильно, Джейн. Використовуйте їх, щоб приготувати мені торт. Клас, я хочу взятися за справу прямо зараз.
Okay.
Не сумніваюся, адже ви в мене ще ті ласуни. Саме тому бабуся чудово готує будь-які десерти. Білий бісквіт найкраще поєднується з вершковим кремом. Як бачите, моя страва вже виглядає апетитно. Основна частина роботи зроблена. А тепер прикрашу свій торт шоколадним батончиками. Бобі їх обожнює. Що ще додати? Вигадала. Ці повітряні цукерки. Виглядає ідеально, нічого кращого і вигадати не можна. Зроблю яскраві акценти у вигляді скітлз. Ось і все, остання цукерка. Хіба це не диво? Для домашньої випічки непогано, але це не йде в жодне порівняння з моїм десертом. Він гідний найкращих кондитерських Франції. Помітили, які у мене впевнені рухи? Все це роки роботи на кухні. Розрізаю торт рівно навпіл і додам трохи крему зверху. Поки виглядає просто, але це ще не кінець. Повірте, я доведу справу до розуму. Кладу другу половинку торта зверху, отак, вирізаю серединку, а тепер покладу на цей бік. Нічого не нагадує. Скоро я додам колір, і ви все зрозумієте. Фіолетовий, синій, блакитний. Так, це справжня веселка. Як бачите, я зробила свою роботу не дарма. Дайте мені ще трохи часу, і ви будете вражені. Ем, а ти, як завжди, придумала якусь дурницю. Зізнайтеся, ви просто заздрите, бо самі до такого не здогадалися б. Подивіться, як рівно лежить крем, справжнє диво. Я задивилася і зовсім забула про свій торт. Мені треба терміново закінчити його. Виглядає якось дивно. Як це виправити? Здається, я вигадала. Варто спробувати, адже гірше вже не буде. Не розумію, навіщо тобі ця штука згори? Це секрет, скоро все побачите.
Ну як, ефектно? Ого, дуже несподівано. Сподіваюся, Бобі сподобається. Мій хлопчику, у нас все готове. Так, настав час побалувати себе десертом. Вау, як багато солодкого! Нічого собі, справжня веселка! На смак просто божественно! Клас, Ема, ти молодець! А в цьому торті дуже багато шоколаду. Теж смачно. Бабуся, це супер! Залишився останній торт. Він виглядає як величезний крижаний айсберг. Але все-таки перемога за Емою. Є! Настав час останнього раунду. Я хочу какао з маршмеллоу. Думаю, приготувати напій простіше простого. Це моя зоряна година. Краще за бабусю какао не готує ніхто. Мені знадобиться відбірне молоко та насичений какао-порошок. Покладу більше, щоб смак був максимально шоколадним. А тепер добре перемішаю вінчиком. На мою думку, шоколаду все ще мало. Потрібно додати плитку. Поламаю її на шматочки, так швидше розплавиться. Бабуся, це виглядає чудово. Я ж казала, у какао мені рівних нема. Налью його в свій улюблений кухоль і все готово. Рано радійте, бабусю, ви ніколи не куштували мій какао. Тільки подивіться, яка текстура, шедевр. І ніякого молока, тільки вершки. Мені потрібно як слід збити їх за допомогою міксера, щоб вийшла ніжна пінка. А тепер викладу зверху. Мало не забула останній штрих. Маршмеллоу та трохи шоколадного соусу зверху. Що ж, зізнаюся, це вражає. Повірте, какао і я вмію готувати. Здається, дещо не вистачає. Точно, взбитих вершків. Потрібно додати більше, Бобі точно сподобається. А якщо взяти ще й орео? Думаю, воно буде дуже приємно хрумтіти у роті. Трохи цукерок також не завадить. Вафельні трубочки, шоколадний сироп та посипання для краси. Все, тепер точно готове. Частуйся, Бобі. Непогано. Ви продовжуєте мене тішити. Вау, як багато солодощів згори. Можна й попити, і перекусити. Дуже смачно. Ідеальний баланс. О, бабусю, це ж твоя кружка, як мило. Вибач, але напій так собі. Хочу чимось його запити. Думаю, це підійде. О, досить насичено, але таки перший напій сподобався мені більше.
Чур я перша починаю. Що там? Ого, блакитна хуба-буба! Як же круто! А що в тебе? І в мене щось смачне. Ой, ні. Це льодяник з тарганом. Який жах! Як я це їстиму? Ха, комусь не пощастило. Відчепись, Джейн, і без тебе розберусь. Ого, так це дуже смачний льодяник, але з неприємним тарганом усередині. Потрібно тільки з'їсти оболонку, а тарган залишиться на паличці. Ой, гаразд, дивна вона. У мене тут смачненька хуба-буба. Ммм, яка смакота. Все-таки блакитна їжа крутіша. О, ні, я з'їла весь льодяник і не помітила. У мене в роті таракан. Фу! Олівія, годі кричати, ти таргана з'їла. У мене ось дуже смачна жуйка, ти заважаєш мені нею насолоджуватись. О, ні, Джейн, у тебе в бульбашці тарган. Що? Ні, фу, чому тарган опинився в моїй бульбашці, якщо ти його з'їла? Я вся в жуйці. Тарган ще на мені. Забери, прибери його швидше. Олівія, годі сміятись, зроби вже щось. Цікаво. Що ж під цим клошем? Олівія, ти все зіпсувала. Я хотіла вгадати. Олівія, подивись, мені йдуть блакитні очі. Джейн, менше слів, більше діла, їж швидше. Яка ти зануда? У мене ще кольорове посипання є. Класно. Зараз спробуємо цю насолоду на смак. Ммм, яка смакота. Мені дуже подобається. Ого, тут ще й смачненький лимонадик. А ти чого дивишся? Відкривай свій клош.
Okay.
О, у мене якась рожева смакота. Я ще не спробувала, але впевнена, що це дуже смачно. Ммм, це й справді дуже-дуже смачно. Зараз з'їм все-все. О, ні, Джейн, допоможи мені. Я вдавилася. Хе-хе. Швидка допомога Джейн вже мчить до тебе, подруго. Ну що, тобі полегшало? Так, дякую тобі, що врятувала мене. А що у тебе тут? Зараз дізнаємось. Ого, це Ментос. Класно, правда? О, я обожнюю Ментос. Цікаво, що дістанеться тобі? Чи буде тебе така смачна їжа, як моя блакитна? Ну, дивись уже швидше. У мене щось дуже круте. Це шолом із фантою. Вау, цікаво, з яким вона смаком. Зараз дізнаємось. Ура, я вже відчуваю, яке газування йде трубочками прямо до мене в рот. Ого, вона зі смаком полуниці. Олівія, чи можна мені? Ха, ні. Ну й гаразд. Тоді я маю для тебе сюрприз. Здається, у твоєму газуванні надто мало газу. Зараз додамо, ха-ха. Ні, що відбувається? Чому в мене в роті все піниться? Я не можу тримати це у собі. Олівія, це ти щось підклала мені? Ха, я вся мокра та брудна, але це був дуже гарний фонтан.
Давай відкриємо разом. Вау, у мене смакота, в тебе. Це солодкий вишневий джем та рожевий їстівний папір. Джейн, тобі дісталось таке саме, але тільки блакитне. Як круто! Вау, цей джем такий солодкий. У мене дуже смачно. Джейн, це точно їстівний папір? Ого, мій зі смаком полуниці. Потрібно придумати щось цікаве. Я промажу всі шари солодким джемом, а потім все скручу в рулетик. У мене виходить полунично-вишневий солодкий рулетик. Потрібно спробувати. На вигляд непогано. О, смакота! Я також так хочу зробити. Хочу намалювати на своєму папері котика джемом. Ось так. Вау, який милий! Треба його терміново спробувати. Згортаємо.
I've got it!
Ой, як смачно! Просто смакота! А мій смачний папір закінчився. Точно! До мене на думку спала геніальна ідея. Я візьму в тебе один аркуш. Почекай обурюватись. Давай краще пограємо у хрестики-нолики. Хто переможе, той з'їдає папір одразу з двома видами джему. Ого, ти класно вигадала. Я поставила нулик, далі ти. Ого, а ти майстер у цій грі. Але я так просто не здамся. А якщо так? Що ж, я перемогла. Ура! Я з'їдаю смачний папір та все інше. Про все інше не йшлося. Відкриватиму я. Вау! Спробуємо сік. Як зручно, що можна просто натиснути на пляшку. О, Джейн, знову щось смачненьке. Так, точно. Дуже смачно. Нальємо це в мій мармеладний стаканчик і спробуємо з нього. Цікаво, буде той же смак. А може бути ще краще? Ммм, ще смачніше. Олівія, ау, прокидаємось. Станція «Реальне життя». Відкривай клош. О, яка смакота! Це рожева ванна, але з чим? Ого, це шипучка. Виглядає приголомшливо. Зараз засипаємо всю ванну. Але яка ванна без води? Точно, у Джейн є сік. Джейн, поділишся соком для моєї шипучки? Ура, дякую. Давай подивимось, що буде. Ого, вона так прикольно піниться, як справжня ванна з піною. Скоріше спробуй. Ой, з ванни я ще не пила. Це круто, дякую, що поділилась. Слухай, а може трохи шипучки ти мені даси? Дякую, Олівія. Цікаво, як це буде на смак. Вау, вона так шипить. Очманіти. Потрібно терміново заїсти мармеладною склянкою. Це дуже смачно і дуже кумедно.
Давай зіграємо. Не хочеш? Гаразд. Тоді я відкриваю перша. Ого, це мармеладки Juicy Drop із кислим джемом. Як же круто! Потрібно терміново спробувати все. Мармеладки смачні, а джем? Зараз дізнаємось. Хм, чи є тут інструкція? Добре, спробуй так. О, смакота! Але кисленько. Зараз зроблю собі невеликий тортик. Обережно змастимо всі шари. І можна спробувати. Ой, це так солодко і в той же час кисло. Мені подобається таке поєднання. Джейн, давай дізнаємося, що в тебе. А в мене, вау, це ж цукерка Нердс. Давно мріяла спробувати. Це найсмачніша блакитна насолода. Джейн так смачно їсть, але може додати трохи кислинки. Зараз намажемо трохи джему їй на цукерку. Вона буде так кумедно кривитись. Який же... Ой, чому стало так кисло? Олівія, це ти зробила? А, ти додала свого кислого джему? Круто! Зіграємо на пальцях. Ура! Хто перемагає, той відкриває перший. І я тебе обіграю. Перемога за мною. Так, що в мене смачного? Ого, це чупа-чупси з унітазом? Чупа-чупси смачненькі і дуже гарні. Все-таки блакитний колір такий гарний. О, тут цукровий порошок. Зараз зануримо чупа-чупс у порошок та спробуємо. Ммм, яка смакота! Так, кисленько, але льодяник залишається солодким. Ого, як же класно! Він мене так приваблює. Гей, не даси спробувати? Ну і добре. Ого, це каблучка льодяник? Зараз приміряю. Ой, як мені подобається, мені дуже личить. Спробуємо мій діамант на смак. Ну це просто смакота. Були б всі діаманти такі солодкі. А це ще що таке? Це моє, Джейн. Зараз спробую та скажу. Налью цей джем на свою каблучку льодяник. Ой, це кисло, але прикольно. Ммм, теж хочеться. Олівія, чи можна мені спробувати? У мене є ідея. Давай змішаємо. Польємо один одному мого кислого джему і зануримо все в твій порошок. Ммм, це має бути суперкисло, але дуже смачно. Ой, мамочки, це й справді дуже кисло. Але неможливо зупинитись. Смакота! Так, ти класно вигадала. Цікаві тут прилади. Для початку зробіть мені яєчню. Просто. Працює, дивіться, я вмію збільшувати предмети. Яєчню я готувати вмію. Більше того, я знаю, як зробити її набагато красивішою та апетитнішою. Для цього можна використовувати спеціальну форму. Моя яєчня буде у вигляді мордочки кролика.
Мабуть, я випробую свій збільшувач на яєчко. Дивіться, воно зменшується. Дивно. Мабуть, я просто не туди натиснув. Спробуємо ще раз. О, працює! Це точно можна їсти? Е, звісно, це справжній науковий прорив. Дівчатка, не заважайте мені. З цього величезного яйця я зараз зроблю величезну яєчню. Тільки подивіться, як це круто! Такого великого жовтка ще ніколи в житті не бачив. Даремно ви вирішили зараз експериментувати. Немає нічого кращого за класичний ресторанний рецепт яєчні. Для початку яйця потрібно розбити в спеціальну форму, після чого відправити їх у киплячу воду. Далі в хід піде авокадо. Його потрібно розрізати і перетворити на мій улюблений соус, тобто в гуакамоле. Розмажемо по тостам. Дивіться, яка краса! Залишилось це все прикрасити редискою. Повноцінний сніданок готовий. Моя перша у світі гігантська яєчня теж виглядає нічого. А з кетчупом вона перетвориться ще й на найсмачнішу яєчню. Зате моя наймиліша. Ага. Подивимося, що вибере Лео. Цікаво, ого, яєчня у вигляді кролика. Вона не лише гарна, а й дуже смачна. Джейн, ти молодець. А тепер спробуємо, що мені зробила Емма. Виглядає її бутерброд дуже дивно. Фу, це авокадо. Ненавиджу його. Професор Джон, вся надія тільки на вас. Виглядає занадто просто. Натомість наукове відкриття здійснив. Джейн, вітаю! Ти зробила найсмачнішу і найкрасивішу яєчню. Ура! Супер! Дякую за похвалу, Лео! Здається, Лео приготував для нас нове завдання. Точно, цього разу приготуйте для мене салат. Простіше простого. Буде зроблено. Салатик? Звичайно, легко. Салат краще готувати зі свіжих овочів. Чому б мені не використати їх прямо зараз? Для цього я використаю експериментальну ферму. Головне, насіння потрібно ретельно полити. Так, так. Професор Джон, здається, ви переборщили з водою. Ой, точно. Потрібно терміново витерти цей потоп. Я не хочу, щоб мій салат був заправлений брудною водою. Дивіться, поки ми розмовляли, салат вже виріс. Саме час його відрізати. Далі в хід піде батон. Мені потрібно трохи хліба, щоб вивалити на нього квасолю в томатному соусі. А фігурка динозавра прикрасить мій салат. Дивіться, вийшла справжня наукова інсталяція. Ну просто краса.
А чого ви сидите? Джейн, час і тобі готувати. Точно, просто ви так цікаво про все розповідаєте. Візьмемо огірок та трохи перцю. У салаті головне те, як ти його уявляєш. Свій салат я зроблю у вигляді милого песика. Дивіться, схоже? Дуже круто. Ви навіть про соуси не подумали. Сметана, вона ідеально підійде до будь-якого салату. Тому саме її першою відправляю на тарілку. Далі в хід піде подріблений чорний хліб. Він зображатиме землю. Тепер я зроблю гарні квіточки із овочів. Вони виростатимуть із цієї землі. Ось що таке по-справжньому оригінальна подача, а не цей ваш собака. І взагалі, час вирішувати, чий салат вийшов найсмачнішим. Професор, почнемо з вас. Динозаврик на смак дуже нічого. Схоже, що він зроблений із шоколаду. Спробуємо все інше. Фу, квасоля! Ні, її ніхто не любить. Гидота. Ти просто нічого не розумієш. Джейн, твій песик дуже милий і салат непоганий. Так, я старалась. Тепер настав час кулінарного шедевра від Еми. Прямо салат-город. Фу, чорний хліб справді схожий на землю. Не лише зовні, а й до смаку. Гидота. У цьому раунді перемагає Джейн. Вітаю з черговою перемогою. У дитинстві я любив крутитись на стільці. Досить. Настав час запити всю їжу, що ви мені приготували. Хочу кави. Окей, легко. Точно! В мене ідея. Для приготування кави я використаю агрегат, який зібрав зовсім нещодавно. Він для створення різних сумішей. Але чому б не випробувати його на каві? Тут важливо бути максимально обережним. Зерна кави я засиплю у велику колбу. Далі потрібно зробити так, щоб ця колба була над вогнем. Температура зростає, значить, я зробив все правильно. Дивіться, кава вже тече. Отже, незабаром я представляю Лео наукову каву. Хе-хе. Кава в першу чергу повинна бути смачною, а всі люблять що? Правильно, кокоси. Точніше, кокосове молоко. Для його приготування кокос потрібно розрубати на частини і дістати звідти найсмачніші начинки. Кокос потрібно нарізати на маленькі шматочки та відправити у блендер. Молоко готове, тепер в хід піде білий шоколад. Його потрібно занурити в молоко та розтопити. Залишилось зовсім небагато. Залишки шоколаду я натру для прикраси напою.
Коли моя авторська кава опиниться в келиху, можна посипати на неї ще шоколаду та прикрасити ягідками. Це буде дуже смачно. Тільки ось це не кава. Кава має бути темною, значить, без шоколаду тут не обійтись. Чому б не залити шоколадну кульку гарячим молоком? Це куди більше схоже на каву. Так краще. Лео, час обирати переможця.
Yes!
Так, будь ласка, ми чекаємо. Що цього разу зробив професор? Фу, гіркота яка! Ні, мені зовсім не подобається.
No.
Мабуть, приготування це не моє. А що приготувала Емма? Мм, непогано. Але що за сухі ягоди? Вони ж зовсім не смачні. Це просто прикраси. Джейн, вся надія на тебе. Мм, оце і правда смачно. Вітаю тебе з черговою перемогою. Ти знову зробила щось нереально смачне. Тепер я справжній кухар. Ура!